Починаємо засідання виконавчого комітету. Про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
За перший квартал поточного року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі 167,4 мільйона гривень. Це становить 36% до річного плану з урахуванням змін.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти, прошу голосувати. Приймається.
З метою підтримки талановитої молоді та залучення до мистецьких професій просимо звільнити від оплати за навчання в школах естетичного виховання учнів, батьки яких є учасниками бойових дій, на квітень і на травень місяць.
Як у вас навчальний процес проходить у школах?
Навчальний процес зараз йде в онлайн режимі.
Якась форма проводиться в укриттях чи не проводиться?
Проводиться, але це дуже маленька частина. Це тільки теоретичні дисципліни.
Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
Розглянуто 34 заяви громадян, які надали повний пакет документів і пішли до моменту отримання чек-листів. Це 29 осіб, які зможуть отримати від держави компенсацію за пошкоджене майно в розмірі 1,6 мільйона гривень. І 5 заявників написали відмову від отримання такої компенсації в зв'язку з тим, що отримали допомогу від благодійних українських і міжнародних організацій.
Скільки нерозглянутих заяв залишилося?
На сьогоднішній день в обробці 82 заяви, всього подано близько 500 заяв, але існує велика проблема по відсутності у заявників правильно і до кінця оформлених документів. Тобто це право власності, надбання спадщини і так і інше. То людина не може завершити процес, програма сама її відновлення не пропускає, якщо щось недооформлено.
Я звертаюсь до всіх, що треба оформляти законодавчі всі бумаги, ті, що стосуються майнових прав. Нема заперечення прийняти таке рішення? Приймається. Про внесення змін до положення про мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги.
Що стосується мобільної бригади, це питання пов'язано з тим, що на території нашої громади буде працювати в майбутньому мобільна бригада по роботі з такого напрямку, як із жертвами домашнього насилля, жертвами сексуального насилля та інших питань, які стосуються гендерної нерівності. І плануємо залучити кошти від держави у сумі понад 1,5 мільйона гривень для того, щоб отримати машину відповідну. І далі працівники одного із комунальних закладів соціальної сфери будуть проводити роботу з даного питання із залученням фахівців інших структурних підрозділів виконкому в даному напрямку по громаді.
І що обіцяють, коли буде машина?
На сьогоднішній день ми в проєкті казали, в цьому році буде.
Будемо чекати. Нема заперечення прийняти, підготовити таке рішення, щоб була мобільна бригада, появиться машина і вона тоді запрацює. Надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій.
Цим рішенням ми надаємо статус 768 дітям. Сюди включені учні восьмих класів, коледжу, технікуму, профтехосвіти двох закладів і внутрішньо переміщених осіб.
Нема заперечення присвоїти такий статус дитині. Ми пішли по іншому шляху, як у нас батьки практично не стоять у чергах, займаються збиранням документів колективи, керівники, працівники шкіл, дитячих садків, навчальних закладів, і йде процедура оформлення. В інших містах батьки беруть, ходять по інстанціям, збирають бумаги, втрачають час, нерви. І ми будемо йти по цьому шляху, поки кожна дитина нашої громади не отримає відповідний статус. Нема заперечення, приймаємо таке рішення? Приймається.
До виконкому міської ради були звернення громадськості щодо перейменування вулиці в селі Івот, там є вулиця досі Островського, і найменувати цю вулицю на честь загиблого захисника України, уродженця цього села Юрія Ладинського. У зв'язку з цим в квітні 2024 року в Фейсбуці та на офіційному сайті Шосткинської міської ради було проведено онлайн-опитування щодо цього питання. За результатами опитування 85% громадян, які брали участь в голосуванні, підтримали перейменування цієї вулиці на честь загиблого захисника.
Ми проголосуємо, в тому числі, Тетяна, і організовуйте засідання робочої групи по продовженню роботи по перейменуванню вулиць у нашому місті. І якраз у напрямку в честь героїв, які загинули на війні. На слідуючу неділю проведіть таке засідання і посилимо цю роботу. Нема заперечення прийняти таке рішення. Хто за, прошу голосувати. Приймається.
До виконавчого комітету надійшла заява одного з перевізників твердих побутових відходів щодо неможливості забезпечення належного виконання обслуговування. Згідно цього підготовлено проєкт рішення щодо оголошення конкурсу з визначення виконавця вивезення твердих побутових відходів.
Скажемо відверто, що робота по збиранню сміття на посілку завалена. Ну, тобто робота не організована в достатній мірі, люди скаржаться, треба міняти перевізника. Тобто будемо оголошувати відкритий конкурс. Бажаючи, прошу звертатися в управління житлово-комунального господарства і будемо допомагати для того, щоб забезпечити нормальну роботу в цьому напрямку. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Звертаю увагу всіх, Посилення безпекових заходів. Ви знаєте, що ворог розмістив потужну зброю недалеко від наших кордонів, посилились обстріли громади, в тому числі такими установками, як «Торнадо». 30, 50, 70 секунд ця ракета вже у нас, не дай Бог. Вона управляється через ГЛОНАСС, спеціальну систему спутникову. Надзвичайно потужна, особливо вразлива касетна боєголовка, яка вражає велику територію. І нема впевненості, що 100% кожна касетка взорвалася і не залишилася там десь у ямочці під деревом, під кустом лежать. Я прошу всіх, кожному думати за свою безпеку. В районах, де прилітали касетні боєприпаси, прошу не ходити в лісах, лісосмугах, посадках. Ви приблизно всі знаєте, де це. В районі Воронежа і в районі посілка. І підготовка до зими. Терміну нам потрібно буде більше, ніж в минулі роки, тому що система в основному буде працювати на паливі дрова. Дрова треба завозити зараз. Зараз готувати, завозити, пиляти, сушити і готуватись до зими.